Виконавчий комітет Ізюмської міської ради приєднується до флешмобу 22PushupChallenge на підтримку наших Збройних сил України. Ми їх вітаємо, ми радіємо з їх перемог і вболіваємо також за їх здоров'я, всього їм найкращого. Ну і 22 рази. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 1, 2. Слава Україні! А?
Кому передаем?
<laughs> Передаю управлінням Ізюмської міської ради і комунальним підприємствам міста. Всього найкращого.